Можемо вже говорити про те, що було близько 20 видів пива.
Начальник відділу культури Городоцької міськради Олег Федоров каже, саме стільки видів продукції випускала перша броварня на території нинішньої Хмельниччини, заснована у 70-х роках 19 століття у селі Нове Поріччя. Донині, говорить чоловік, збереглися пивні льохи, в котрих тримали продукцію.
Потужний землевласник Віктор Скибневський побудував у селі Нове Поріччя маленький Париж. Родзинкою усього це була броварня. Вона була по своїй потужності, по технологіях друга на Поділлі після Вінницької. Ми знаходимося у льохах цієї броварні. Це все, що залишилося від колись потужної броварні, яка фактично припинила своє існування у 1914 році.
Олег Федоров каже, збереглися залишки двох льохів по 200 квадратних метрів кожен. Над ними відбувався технологічний процес пивоваріння. У льохи, каже, через отвори у стелі найімовірніше пиво подавали у діжки, де воно й зберігалося.
Застосовували під час будівництва камінь вапняковий, але тут є, ми бачимо залишки цегли, і цю цеглу можна віднести до середини 19 століття. Є ще залишки дубового перекриття, от балчатого такого. Секрет був у порічанській особливій воді. Оце єдине місце, звідки брали воду для порічанського пива.
Краєзнавець Дмитро Полюхович каже, порічанське пиво експортували до Петербургу і до країн Європи. У 1918 році ця частина Поділля була під окупацією Австро-Угорщини.
За переказами, якийсь офіцер, якого батьки були броварі, він бачив, що таке файне обладнання, і вивез це в Угорщину. Потім стояли пусті приміщення, ну і наш хазяйновитий народ, стоїть же пусте, нікому не потрібне, почав це все розбирати на каміння і на цеглу.
Дмитро Полюхович каже, нині напівзруйновані пивні льохи є місцем відвідин для невеликих груп туристів.
Тобто тих, хто люблять, як то кажуть, хащі. Приводив туристів з Києва, з Дніпра у мене тут були друзі, то, звичайно, були в захваті. Тобто їм це дуже подобалося, але для масового туризму, на жаль, Поріччя не підходить на сьогодні. Дорога сюди жахлива.
Дмитро Полюхович каже, орендатором броварні у Новому Поріччі був Леон Кляве, котрий у 1901 році заснував власну броварню у Проскуреві, нині більш відомо як Хмельницький пивзавод. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.